Вітання, друзі! Сьогодні у нас доволі похмурий був день, хоча сонце було, але я помітив таку цікавинку, як такі хмари на заході. Вони доволі низько знаходяться, тому що рухаються вони швидко, пришвидшено. І цікаво те, що вони мають таку напівгрозову форму. Якщо ви пам'ятаєте з минулих записів, такі хмари переважно означали, що скоро буде дощ. За формою вони зараз поки що нагадують лише такі, знаєте, димні сполуки, от, але вони доволі швидко рухаються над містом. По температурі зараз доволі прохолодно. Я так розумію, це значить, що завтра, тобто в суботу, буде дощ, можливо, навіть з самого ранку і до обіду. Ось, тому що синоптичні прогнози, вони також не дуже чіткі, але можна сказати, що принаймні доба завтра у нас, можливо, буде дощова. Не факт, навіть є ймовірність того, що буде і вночі дощити, тому що такі хмари, вони так просто не приходять. Якщо можна, ми подивимося далі, там за горизонтом, да, усю картину горизонту оглянемо, то бачите, ось такий фронт іде, от, і від нього це йде відгалудження, тобто така, скажімо так, як щупальця восьминога, якщо можна так сказати. Ну, реально воно на те схоже, нібито восьминіг такий, який простирається від півдня, да, там у нас південь, там, а там у нас захід. Ось сонце у нас зараз поки що сідає в цьому напрямку. Ось, і відповідно хмари рухаються в північному напрямку. Ну, сподіваюся, що мої передбачення не справдяться, але побачимо завтра.